Триває вісімсот тридцять четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Станом на шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного наступу на Україну двадцять четвертого лютого становлять близько п'ятсот п'ятнадцять тисяч п'ятсот військовослужбовців. За добу російське військо втратило тисячу триста солдатів. З техніки росіяни втратили сім тисяч вісімсот двадцять вісім танків, п'ятнадцять тисяч сімдесят шість бойових броньованих машин, тринадцять тисяч чотириста тридцять три артилерійських систем, вісімсот тридцять один засобів П П О, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч вісімсот сорок шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті сімдесят одиниць крилатих ракет, вісімнадцять тисяч триста шістдесят одиниць автомобільної техніки та дві тисячі двісті тридцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.